Що закінчилась робота в дві тисячі дев'ятому. Ось, і, власне, сьогодні ми можемо його дивитись. Ось, так що трохи тривав процес, тривалий був.
Ось, е, до речі, про кліп. Ми побачили, що ти в кліпі граєш на саксофоні. Це бутафорний саксофон, чи ти справді володієш цим інструментом?
Е, ні, я володію цим інструментом. У мене колись була мрія, я хотіла навчитись грати на саксофоні. Е, мені всі казали, що це неможливо, дівчинка грати на саксофоні, це негарно. Ну, то, хто як сприймав, але ти, чим більше вони мене переконували в тому, я тим більше хотіла довести, що це гарно, що я буду грати. Е, і я, мені подарували на дев'ятнадцятиліття саксофон, е, і за півроку, здається, я опанувала цей інструмент, була так трохи. І зараз я, звичайно, я займаюся цим, я цікавлюсь. От Олександр Юхимович Герасимов, музичному училищі, викладач, який мене навчав азам і інколи слухає те, що я, тому що я сама вдосконалююсь, намагаюся щось грати, імпровізувати. Ось, ось так от.
Це може навіть стати твоєю фішкою. Тому це якраз залишати не треба.
Ну, от, власне, воно було як перший елемент. Це теж Левко Тарасович якось підказав, ми розмовляли, каже, от, от все є, от багато співаків є гарних, ну, це голосом зараз ніхто не здивує. Е, ось, але немає в нас ще в Україні дівчини, та й, в принципі, нас, е, в Радянському Союзі бувшому, яка б грала на саксофоні, тобто і співала. Тобто і добре грала, і добре співала. Тому що якщо гарно грає, то вона трохи гірше співає. Ось отак от. Ну, ну, треба, звичайно, ще дуже багато працювати мені над грою на саксофоні, тому що це складний інструмент і треба дуже багато часу.
А скажи, будь ласка, а на якихось інших інструментах ти граєш, чи тільки саксофон?
Е, я володію фортепіано, так. Я ще граю на фортепіано.
А на нервах?
О, нерви – це мій улюблений, тут я віртуоз. Це, це найперший інструмент, на якому я вмію краще всього грати.
Так?
Чиї нерви переважно є е, улюбленим твоїм інструментом?
Ну, не знаю, якось так е, трапляється, що е, це імпровізація. Хто потрапить, от там і граю. <laughs>
А взагалі творчі люди здебільшого романтиками є. Ти романтична особистість?
Ну, це так п'ятдесят на п'ятдесят. Е, я такий реаліст, можна сказати. Тому що романтичність, вона присутня, звичайно, тому що творчі, творчість неможлива без романтики, але я якось намагаюся бути реалістом у цьому житті. Якось таких великих якісь апріорі я не вірю. То я намагаюся сприймати життя таким, яким воно є, намагаюся себе якось так налаштовувати на роботу, тому що мріяти можна багато і там захоплюватися, але
Але все ж таки в тебе є мрія.
ну, кожна людина має мрії, плани. У мене не мрії, у мене плани, тому що я не люблю, коли кажуть, у мене мрії, от мрію, ні, я не мрію, я планую. Е, і все, що я планую, обов'язково збудеться, просто на це треба час і робота.
Ну, е, знову ж таки, плани — це те, що рано чи пізно збудеться, і все залежить саме від тебе.
Так.
А мрія — це щось таке поки що недосяжне, але чого ну дуже хочеться.
Угу. Але мріяти можна все
Ні.
<laughs> Так.
життя.
Ні, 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 ні. Мрія — це теж, теж плани. Просто ми повинні розуміти, адекватно сприймати життя і тобто будувати своє життя так. От мені потрібно для того-то, того-то, наприклад, там, досягнути те-то, те-то. Щоб я досягнула цього, мені потрібно в день працювати, наприклад, п'ять годин, наприклад, вокалом займатися. Якщо мало, треба більше займатися і, власне, з часом людина досягне того результату, якого вона хоче. Тому що людина, яка має ціль, швидше, навіть з меншими талантами, вона швидше дійде, ніж дуже талановита, обдарована людина без цілі. Тому в житті треба мати цілі, а не мрії.
А вдається тобі тримати оцей от ритм, такий постійний, цілеспрямований?
Ну, а як інакше? Інакше не можна. Якщо я не буду тримати ритм, то тоді мені треба міняти професію.
<laughs> Змінювати професію тобі не треба. Ми в цьому переконані з Володею, і я думаю, всі наші глядачі переконані, і вони хочуть почути від тебе наступну композицію.
Ну, от я для вас заспіваю пісню, яка має назву «День до сонця». Ти поглянь, як день ясніє, ти поглянь, як птах радіє, забриніли струни сонця знову. Я хотіла все сказати, я хотіла б так співати, для любові, тільки для любові. День до сонця, птах до неба, ти до мене, я до тебе. День до сонця, я до тебе, до тебе, любов. Лиш один раз нам кохати, лиш один раз нам чекати, В серці того цвіту, першоцвіту. Ти поклич той день чудовий, ти поклич той день любові, як згадаєш літо, наше літо. День до сонця, птах до неба, ти до мене, я до тебе. День до сонця, я до тебе, до тебе, любов. День до сонця, птах до неба, ти до мене, я до тебе. День до сонця, я до тебе, до тебе, любов. День до сонця, птах до неба, ти до мене, я до тебе. День до сонця, я до тебе, до тебе, любов моя.
Дякуємо. Скільки пісень, Аллочко, в твоєму репертуарі вже є?
Дуже багато в моєму репертуарі, понад п'ятдесят-сто процентів. Це таких, що не просто переспівані, це такі, що спеціально для мене написані, мною написані.
Автентичні, так?
Так, перше, перше виконавські.
Скажи, будь ласка, а окрім музики, чим ти ще живеш? Чим захоплюєшся? Що любиш?
Ну, я дуже люблю подорожувати. Це є одне з моїх захоплень, яке <laughs> мені живе. І кожен раз, коли є якась така нагода, я їду, їду десь за кордон подорожувати. Я дуже люблю вивчати архітектуру. Звичайно, я в цьому такий профан, але <laughs> якось так намагаюся більш-менш вивчати. У мене подруга є, яка навчається на архітектурі. А ось, і ми якось так намагаємось, я їй про музику розповідаю, вона мені про архітектуру. Ще я дуже люблю літературу. Це, мабуть, така дуже левова частина моїй, ну, моєму житті займає література. Ось, навіть коли я подорожувала, от я, в мене така мета була, поставила перед собою, щоб Придбати книгу Гьоте на мові оригіналу. І справа в тому, що я німецьку, от, це стимул для вивчення німецької був. Ось, і, і ми приїхали в Берлін, <laughs> я не знаю, чи мови, бігла і пояснила Гьоте, Фауст. Ось, ну і мені так пояснило, що вони не розуміють мене. Ну, я, звичайно, немає. Не було, не було, не було. Пізніше я вже розчарувалася, ми виїхали, поїхали і в Франції були. Ось, і, і пізніше вже так остання країна – це Австрія, Відень. Заходимо ми в книгарню, і я бачу, тобто топ-книги, я бачу книгу нашого земляка, тобто українця Юрія Андруховича. На, як, о, і виявляється, його книга там коштує сорок євро, тобто дешевше нас купляти в Україні його книги. Ось, і дивлюсь, там трохи далі Фауст, Гьоте. Ну, моєму е, задоволенню не було меж, я купила, потратила всі чотирнадцять євро.
Ага, значить, Гьоте коштувала книжка чотирнадцять євро.
чотирнадцять євро, так. А Юрій Андрухович «Таємниця» на німецький коштував сорок євро.
Андрухович? Ото цікаво, слухайте.
Так, от, власне, вона є топ-книгою, тобто вона є, е, вважається однією з най, найтиражніших книг там, тобто за кордоном.
Ось тобі й маєш. А, до речі, чи прочитала німецькою мовою Гьоте?
Е, ні, ще, ще воно в процесі.
Е, важко?
А німецьку вивчаєш?
Е, так, я так потрохи, потрохи навчаюсь, вивчаю її, е, тому що е, є для мене ціллю прочитати Фауста на німецькій, на мові оригіналу. Ось це, я думаю, що ну, ще два роки залишилось, щоб я так обов'язково його прочитаю і буду володіти. Ну, взагалі, найкраще вчити мову, е, ставлячи перед собою мету, е, вивчити, прочитати якусь книгу, це для мене, перш за все.
Кажеш, що любиш надзвичайно подорожувати. Яка країна надзвичайно сподобалась чи захопила? То тобі так сподобалось, ти розумієш, я б тут могла жити. Чи такого не було?
Звичайно, було це Австрія, Відень. Е, хоча я була і в Парижі, але як не дивно, е, Париж гарне місто. Але щоб так, як про нього всі говорять, Париж, це так надзвичайно красиво. Париж гарний вночі. От коли ілюмінація включається, там дуже гарно. То теж Ейфелева класна, я була на ній, але вона не дуже мене вразила. Мене дуже вразив теж гора Монсеррат в Іспанії, це перед Барселоною. Там надзвичайно красиво, там, так, там надзвичайно просто. От хто буде мати можливість бути в Іспанії, я раджу поїхати на гору Монсеррат. Це там надзвичайна краса. Е, мені сподобалось Іспанія, це гора Монсеррат, Австрія дуже вразила, Відень, тому що е, там я дуже люблю творчість Моцарта. А Моцарт там просто він всюди, ну це взагалі, от там вміють робити на іменах е, бізнес, тому що в нас теж багато видатних е, особистостей, але якщо б їх взяти за емблему, то так само, як там, е, продавати ім'я, і, то я думаю, що ми теж маємо чим гордитися. Там Моцарт просто, і там взагалі Австрійська школа, вона дуже популярна і, і класична. Ось, і мені дуже сподобалось, сподобався Відень, а ще, ще мені Берлін сподобався, теж от своєю такою точністю. Хоча там не так надзвичайно, як описують, що там теж чистота, там все. От я вважаю, що перше місце в мене Відень, друге місце в мене Берлін, третє місце Париж, ну і Іспанія, Монсеррат, гора. Ну і, ні, звичайно, архітектура ще Барселони, там надзвичайно дуже гарна, відома, Гауді, дуже гарно.
Ми знаємо, що окрім літератури і подорожей, ти також захоплюєшся філософією, що, до речі, дивно для а, людини, скажімо так, склався якийсь такий стереотип, так, що от сучасні зірки, ну, вони так з філософією не дуже товаришують.
Я не зірка.
Ну, в планах
Я не зірка.
Тобі Володя хотів комплімент
є таке?
Ні, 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 ні.
зробити.
Нема. <laughs>
Я просто хочу гарно робити свою справу, співати, тобто якісно, щоб е, говорили так, Алла, ну да, вона співачка, а не ну, там щось співає. Ні, щоб сказала, так, це вона якісно співає, вона якісна співачка.
Ти хочеш, щоб тебе представляли так. Сьогодні у нас на програмі не зірка, Алла Горинь.
Ні, я хочу, щоб просто сказала співачка, співачка. Ось, важливо бути співаком, професіоналом в своїй справі. А щодо е, філософії, так, я дуже люблю і багато... Е, нама... Був період, коли просто я почала, почала, звичайно, мені здається, як і всі, з Ніцше чомусь. Ось, і, і він надзвичайно мене захопив, і, власне, якось так німецька класична філософія мене дуже так поглинула. Пізніше був Кант, звичайно, таке от його критичний, критичний період. Потім мені цікаво стало його докритичний період. Я прочитала його докритичний, і тепер залишилось післякритичний прочитати. Ну і я з початком німецької класичної філософії, можна сказати, так, буду знайома. Ось, коли я прочитаю посткритичний період Канта. Ось, ну, взагалі, філософія, вона дуже важливо в нею цікавитись, тому що е, от якщо навіть подивитись софісти, тобто і всі ці періоди, е, ми бачимо, як змінюється світогляд людей. От, тобто світ, кажуть, от де ми розвиваємося. Я скажу, що, е, можливо, ми в якійсь іншій галузі розвиваємося, тому що якщо е, мислителі, то мені здається, що якраз в німецькій класичній добі от їх було набагато більше. Хоча і нині Умберто Еко, е, мій один із улюблених навіть письменник, його дуже гарні і успішні романи, я вважаю, що є. Ну і його так, також роботи теж дуже цікаві. Варто, ну, якщо Раджу почитати.
Я, власне, чому запитав про філософію? Для мене це питання е, надзвичайно актуальне, оскільки я закінчив філософський факультет.
О, супер!
От, за освітою я є філософ. Менше з тим, скажи, будь ласка, чи допомагає тобі от, е, твоє захоплення філософією і саме німецькою класичною, яка тяжіє до цього порядку, чіткості, впорядкованості у твоїй творчості?
Так. Ну, до прикладу, Кант, от з нього я беру приклад, тому що це людина, от я людина емоційна, він був надзвичайно прагматична. Тобто він знав, що він в дев'ять нуль нуль прокидається, там, тобто в дванадцять він де прогулюється з собачкою і назад в будинок, тобто далі сидить, працює. Ось, е, звичайно.
І ти б хотіла б такою бути?
Ні, я не хочу бути такою, але я, я як, я прагну до такого, тому що мої емоції, вони завжди йдуть, перш за все, я дуже емоційна людина. І все ж таки допомагає мені такі от захоплення, але в той же період треба мати таку межу, бо був період, коли Ніцше, якщо його дуже заглиблено читати, то можна таку депресію війти, <laughs> тому краще не зловживати. Тобто
Або опинитися там, де опинився Ніцше в кінці свого життя.
Ніцше, так.
Давайте читати позитивну літературу.
Тобто, так, звичайно.
Так, так.
До речі, до речі, от ще про Канта. Чи знаєш ти, що по Канту мешканці Кьонігсбергу звіряли навіть годинник? І коли годинник в Кьонігсберзі відставав там хвилин на п'ять, то, подивившись на Канта, попросили бургомістра, аби він підправив годинник.
Годинники, так.
<laughs>
Так, так, дуже багато. Ну, взагалі, Кант
Але мені здається, що чомусь такі люди, котрі постійно живуть за планом, мають всьому порядок, вони не є такими щасливими.
сто відсотків. Тому що щастя полягає в тому, щоб е, взагалі ми повинні зупинитись і подивитись на наше життя. Ми повинні його осмислити. Ми повинні зрозуміти, що е, ми живемо, ми щасливі, бо ми маємо життя, е, ми маємо що з'їсти, ми маємо роботу улюблену, якою займатися. Якщо не улюблена, значить треба міняти роботу. Е, ми маємо друзів, ми маємо знайомих. Е, а інші люди, можливо, навіть того не мають. Ми можемо чути, ми можемо бачити, ми можемо чути, ми можемо говорити. Є багато людей, які позбавлені цього, ми можемо ходити. Є люди, які позбавлені цього, але вони мають інше, вони мають тепло. Тобто кожна людина щаслива по-своєму і повинна знаходити в цьому цю гармонію з собою в світі. Ну і робота. Робота взагалі стимулює до всього.
А ти віриш у випадок? Чи все ж таки вважаєш, що що зробив сам, те і згодом тобі віддасть?
Взагалі, я вважаю, що в моєму житті якось так складається всі обставини, що е, я зустрічаю людей, е, триває розмова, проходить два роки, і от уривок з цієї розмови Мені згадується, тому що зараз я тісно стикнулася з тою ситуацією. І я розумію, що та розмова, наприклад, в потязі була не випадковою, і що та інформація була прозвучала тому, щоб я її почула. Тому ми повинні бути ще уважні. Ми повинні розуміти, що всі люди, які ми зустрічаються, наші вчителі. Ми повинні щось від них брати, ми повинні розуміти, тому що кожна людина і та думка, яка звучить, вона для чогось, чомусь ми її почули і її осмислили. Тому випадок, на випадок я вірю, але на нього надіятись не можна. Треба працювати над собою. Тому що якщо над собою не працювати, то...
Сидіти вдома на дивані і чекати, що випадок прийде до тебе сам, постукає.
Так, постукаю у двері, каже, <laughs> я на каву. Ні, ні, ні.
Такого бути не може.
Звичайно.
Хочемо від тебе ще почути останню твою композицію, останню в нашій програмі.
Це «Черешневий гай», до речі, це пісня з репертуару Софії Михайлівни Ротару і написав Левко Дутківський на слова Стельмаха. І пісня має назву весняну, назву «Черешневий гай». Біліють в горах радісні сніги, а в тих снігах твої сліди. Їх я, напевно, знайду нині, там, де джерела грають сині, де не ходиться крижині, дзвінкий потік нестримної води. Грай, поточе, срібний дзвінко грай, знай, хлопчино, любий, знай, що весною знов розквітне черешневий гай, що весною знов розквітне черешневий гай. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на. Твоїх слідів шукаю в горах я, мені горить моя зоря, щоночі квітне наді мною, і ти черешний.
Густою, зацвітеш мені весною, моя надія, радосте моя. Грай, поточе, срібний дзвінко грай, знай, хлопчино любий, знай, що весною знов розквітне черешневий гай, що весною знов розквітне черешневий гай, черешневий гай, на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на.
Дякую тобі. Що для тебе означає виконувати пісню, яку виконує Софія Ротару?
Виконувала, <laughs> так. Ну, взагалі, це дуже велика відповідальність брати пісню з, з чийогось репертуару. Тому що ти береш на себе, коли для тебе пишуть пісню, ти е, маєш право е, першою заспівати, першою внести ту енергетику. Коли ти співаєш уже після артиста, тебе завжди будуть порівнювати. І ну, чомусь мені здається, що перше виконання воно завжди краще. Е, але... Але треба намагатись заспівати не гірше за перше виконання. Звичайно, Софія Михайлівна Ротару – це є Ротару, це є особистість, бренд. Е, і, тобто я навіть не намагаюся заспівати так, як вона. У мене повинно бути своє виконання, своє трактування думк, думки і трактування пісні. Ну, я намагалась зберегти основу, тобто не дуже, тому що я дуже не люблю, коли беруть е, річ, річ композитора, тобто міняють гармонію, тільки мотив залишають, тобто це вже якесь, це обробка пісні, виходить. Тому я вважаю, що коли артист повинен брати е, пісню до свого репертуару, він повинен дуже добре подумати, що він бере на себе відповідальність, він повинен зберегти фактуру твору, а все інше вже, звичайно, оце, оце складність, в тому якраз і заключається, що треба не гірше заспівати, свою думку внести і потім зберегти фактуру твору.
Які твої плани на майбутнє? Чи будеш брати участь у якихось конкурсах, фестивалях найближчих часу, найближчим часом?
Е, ну, взагалі-то в мене в моїх планах ще збутись частково е, як есеїст. От, я обов'язково хочу спробувати себе. Я трохи пишу це і от трохи професійніше тим почати займатися. В фестивалях В цьому році я мала бути гостею фестивалю «Пісенний вернісаж», вже як гостя, але в мене трохи плани змінились. Ну, ще не знаю, можливо, і поїду. В, в конкурсах, звичайно, що буду приймати, але в яких ще я не знаю.
І чи ще є тебе бажання брати участь у конкурсах? Бо деколи
Звичайно, що є бажання, є брати в конкурсах, але треба зараз, звичайно, зважити на те, що треба пошукати відповідний конкурс для того, тому що конкурсів зараз багато. Всі вони носять звання міжнародних, всеукраїнських, але насправді справжніх всеукраїнських і міжнародних дуже мало. Тому що міжнародних конкурсів, міжнародний конкурс – це коли конкурс затверджений в ЮНЕСКО. І це ми повинні розуміти. Тобто таких є Слов'янський базар, Нова хвиля. В нас, до речі, є фольклорний фестиваль «Буквовідь», відбувається міжнародний фестиваль, а все інше вони просто називаються міжнародними і насправді не мають того звання. Тому треба зважати зараз. Ну і, звичайно, готуватись відповідно.
ти ще на міжнародний конкурс не їхала.
На справді міжнародний ні. Тому що, ну, це, кажу, це ж Слов'янський базар, Нова хвиля, ну, Євробачення, в принципі, але воно міжнародний конкурс.
Ну, хотіла б?
Ні, я перед собою не ставлю за мету Євробачення. Якось це не мій конкурс, я вважаю.
А чому це, це важко? Чи, можливо, не, не якийсь інший формат? Чи в чому причина?
Це інший формат і, е, чесно кажучи, е, якщо себе брати як співака, я вважаю, що е, навіть якщо я туди поїду, е, можливо, я собі там е, зроблю ім'я в своїй країні. В інших мене не запам'ятають, тому що це, до речі, вже досвід показало, що всі артисти, які стали відомі за допомогою Євробачення, вони зробили собі кар'єру в країні. А ті, які стали дуже відомими, вони були відомими і до Євробачення. Тобто цей конкурс як такий, тобто цей бренд, я вважаю. Ось і назва.
Добре, а відомою в Україні ти хочеш стати?
Е, ну, мені здається, до цього треба е, працювати багато. Е, йти до цього, звичайно, але не ставити собі за мету бути відомою. Просто треба якісно робити свою роботу. І якщо людина якісно працює і багато працює над собою, то все буде добре.
І тоді ти таки станеш зіркою.
Ні, не зіркою, я зіркою не хочу бути.
Не, не хоче. Не хоче Алла зіркою бути. Можливо, і добре, тому що насправді їм не так легко живеться, ви уявляєте? Ти ж виходиш з вулиці, ти повинна добре знати, чому ти одягнена, як ти виглядаєш, та, та не дай Бог в тебе буде щось не так. Ти ж вже зірка.
Втікати від папараці.
Обов'язково потім будуть тебе пальцем тикати, будуть розповідати на шпальтах всіх газет буде все написано. Ти, ти не зможеш навіть з кимось спілкуватися вільно, тому що, перше, люди тебе вже не так сприймають, тебе сприймають як щось самого.
Тобто їм не так легко живеться, і ми їм...
Е, Ну так, але я теж вважаю, що це все, ну це тобто показуха якась така. О, тому що мені все ж таки треба сприймати людей по їхній роботі і судити. Тому що якщо по, по тому, як вони одягнуті, як вони розмовляють, це одне, а за них краще говорить їхня робота.
Але все ж таки саме на українській естраді є для тебе хтось взірцем?
Не український? Не знаю. Е, Софія Михайлівна, ну вона не українська.
Софія Михайлівна.
Вона. Е, ні, от вона мені подобається її творчість.
Як не українська?
Я поважаю.
Ми її нікому не віддамо, вона звідси, з Буковини.
Я її поважаю, я її поважаю, я, тобто так, але от е, трохи інша музика мені подобається, мені джаз більше до душі. З джазових музикантів мені якось не дуже. В нас в Україні я не знаю.
А за кордону тоді?
За кордону е, Діана Крол, Ніно Катамадзе, е, звичайно, класика, Елла Фіцджеральд, Біллі Холідей. Оце співачки, з яких завжди треба брати приклад.
Не так багато у нас часу залишилося, ото, власне, ти маєш таку нагоду гарну зараз всьому світові побажати хорошого дня, чи, можливо, якісь в тебе власні побажання.
Ну, е, насамперед, е, я хочу сказати, що тільки той досягає мети, хто йде, і тільки той, хто горить, не згорає. Тому я бажаю вам горіти, жити і досягати своєї мети. З добрим ранком!
О, прекрасне побажання. Ми приєднуємося з Володею. Це був ранок на Буковині, який провели Володя Звенигородський.
Та Марина Скінтей. На все добре.
Побачимось.